Поверхом вище. Хід будівництва кожен день ви можете бачити в клієнтській групі. Все буде Україна. Шановні українці, 9 грудня 2025 року, ЖК Royal Place, п'ятий поверх, вже встановили двері. Безпосередньо це вам і продемонструємо. Можете бачити самі. Так. ЖК Royal Place, місто Трускавець. Ось таким чудовим видом. Буду трошки прокидатися. Ведуться безпосередньо роботу на останньому поверсі.